Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир вознесений спасе.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, довідавшися, що людина виправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса, щоб виправдатись нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не виправдується ніхто. Коли, отже, шукаєш виправдання в Христі Ісусі, виявилось, що ми самі грішники, невже тоді Христос служитель гріха? Не бути цьому. Бо коли я знову відбудовую те, що я був зруйнував, я сам себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб жити з Богом. І я з Христом розп'ятий. Живу вже не я, а живе в мені Христос. А що живу тепер в тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і видав мене за себе. Бо плід Духа то є любов, радість, мир, довготерпеливість, лагідність, доброта, вірність, тихість, стриманість. На тих, хто нема закону, ті, що з Ісусом Христом розіп'яли тіло з його пристрастями та похотями. І коли ми живемо духом, ходімо і духом. Не будьмо марнославні, задирливі між собою, заздрісні один одним. Браття, коли хто попав в яку провину, то ви духовні такого виставляєте і наставляєте духом лагідності, пильнуючи себе самого, щоб собі не впасти в спокусу. Носіть, браття, тягарі один одного, і так виконаєте закон Христа.
Премудрість, премудрість.
Святе руку Твою, радуй справедливості, Боже, любив справедливість і возненавидів ти беззаконня.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзювали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкості не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Каже це Ісус, голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча? Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же в притчах, що вони, дивлячись, не бачили, і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, що вони не вірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу, і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти, багатства і життєві розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос, коли проповідував, то для проповідування використовував навколишнє середовище, те, що людей оточувало. Те, що людей оточувало, те, що вони бачили щодня, вони це найкраще розуміли. І коли Ісус потім використовував це в притчах, то люди якось могли це зрозуміти. І щось подібне ми можемо сказати і про сьогоднішню притчу. Вийшов сіяч сіяти. Ісус наводить приклади, які люди бачать постійно. Я вам хочу сказати про те, що Ісус говорить, що одне впало край дороги, друге впало на камінь, третє між тернину, аж останнє впало на добру землю. Ви знаєте, в Палестині на загал вони ту добру землю не бачать, її там немає. Палестина як рай, там каміння, пустиня, пісок, пустиня дуже суха, там нема такого, знаєте, піску розсипного. Тобто твердота. Там як такої доброї землі немає. Тому ми з вами є ті, що ми бачили ту добру землю на своїх городах, на полях, ми маємо поняття. Але є народності, які того не бачать. Але вони працюють. В часи Другої світової війни німці що робили? Возили чорнозем з України. Бо в них такого немає, як у нас. В них немає, то вони привозили. Євреї в Палестині, Ізраїлі, не маючи доброї землі, а там воно там взагалі ніякої землі немає, каміння. Вони врожай збирають 3 рази в році. А знаєте чому? Бо вони її привезли.
Вони її постійно привозять у ту добру землю, і ту добру землю біля себе кладуть свої господарства, постійно поливають і врожай збирають 3 рази в році. А як нас, дорогі в Христі? І тому люди, слухаючи оті приклади Ісуса Христа, вони це бачили в навколишньому середовищі. Вони це розуміли. І тому ми з вами повинні про ту добру землю старатися. Отою доброю землею має бути сім'я, родина. Добра земля. Якщо родина має оту добру землю, то та родина розвивається. Та родина для Бога дає добрий плід, добрий врожай. Такої родини, яка має добру землю, яка є добра родина, можна сказати. В неї і діти добрі, і внуки добрі, тому що основою мають ту добру землю, ту ласку Божу. Ну, але, на жаль, мало є добрих родин. Часом жінка є добра, чоловік не дотягує. Може бути навпаки, хоч це вже рідко є, навпаки, от, на жаль, рідко є. Взяти мусульманські країни, дорогі в Христі, то там чоловіки підтягують жінок. Чоловіки своєю побожністю, релігійністю, навпаки, ще жінок підтягують. А нас навпаки жінка підтягує чоловіка. А це вже не є добра земля. Це вже така, знаєте, суміш. І тому діти, коли живуть в такій родині, коли не бачать ті сім'ї одностайності, коли жінка йде до церкви, а чоловік вдома сидить, діти те бачать. Потім дитина стає дорослою і вибирає так, як їй вигідно.
Часом жінки водять дітей з маленька до церкви за руку. Діти стають більші, і дуже часто так буває, родичі не можуть добре припильнувати. Знаєте, кажуть, упустили. Мені розповідали, так само сина мали, маленький був, до церкви водили, от як нас діти. Потім сам син став таким вже підростком, появилися приятелі, друзі, як кажуть. І одного разу, ну що, йдемо до церкви на службу Божу, я з друзями піду. Але проблема тої жінки, що вона вірила. Він казав, що він друзями піде до церкви, а вона вірила. І вона ні разу не провірила, чи він дійсно є з друзями в церкві, чи його немає. А він брехав. А вона роками вірила. А тепер з того сина нічого немає. Ніби змалку водила, навчила молитися, а потім друзі. Замінили родину, сім'ю. Він казав, що йде до церкви, а вона вірила. Але глузду не вистачило, прийди і провір. І наостанку хочу сказати. Одного разу Ісус Христос так само розповів притчу одну, що господар засіяв пшеницю. Але вночі, коли господар спав, ворог між пшеницею засіяв що? Кукіль. Ось так, дорогі в Христі, буває з доброю землею. Є добра земля, але добру землю треба пильнувати. Не можна біля доброї землі бути байдужим, бо тому що ворог прийде і засіє кукіль. Кукіль по-російськи сорняк, по-нашому бур'ян. І тоді, як не виховувати тих дітей, внуків, Бо той кукіль він заглушить. Тяжко добрій рослині проростати крізь бур'ян. Як не працювати, нічого не робити, нічого не виросте. Як не пильнувати в родині оту ситуацію, яка є в родині, добра ситуація, добра атмосфера. Якщо не утримувати ту добру атмосферу, нічого не буде. Бо той кукіль, який проросте, він все заглушить. До речі, так само кинули кукіль серед нашого віруючого народу, коли був коронавірус. Знаєте, який кукіль? То був кукіль кинутий. Онлайн відправи. Це є кукіль. І те, що так зараз не так багато людей, як було колись, ще 3 роки назад, 4. Оце кукіль проріс. Ото є приклад вам. Якщо ми маємо добру землю, пильнуймо її, оту добру землю. Слава Ісусу Христу!